Всім привіт! Мене звати Саша, це Світлана, моя дружина.
Привіт.
Ми в Канаді вже одинадцять днів і хочемо розповісти про свій досвід, як ми сюди попали, і що ми тут робимо, і які трудності у нас виникають під час труднощі виникають, труднощі виникають під час перебування в Канаді, під час того, як ми збирались сюди, як ми летіли.
Труднощі. Ми говоримо українською. І в цьому відео ми хочемо розказати про перші е, п'ять найважливіших е, кроків, які треба зробити ще до того, як ви сюди прилетіли, ну, коли ви вже вирішили, е, що ви летите, яку провінцію ви обрали і що треба зробити, щоб трохи вам полегшити життя тут. А перше, що ми перше важливо сказати.
Ну, на, найперше, це, напевно, те, що вам потрібно пройти усі е, медобстеження. Тобто, я б сказав, що вам потрібно бути на сто відсотків впевненим е, у своєму здоров'ю. Тому що, коли ви попадаєте, потрапляєте в Канаду, у вас е, не зразу працює страховка, хоча про це ми ще також знімемо окреме відео, напевно, про страховку. Е, а
І, да, і страховка не покриває дентиста. Тобто, якщо у вас... Е,
дантиста, окуліста, ну, це якщо ви професійно попадаєте е, в Канаду, е, ну, тобто ви професіонал і ви зразу знаходите роботу, тоді, можливо, роботодавець вам буде покривати е, дантиста і окуліста.
да,
Але відверто, напевно, краще про це подумати ще до того, як ви прилетите в Канаду.
та, ну і плюс важливо розуміти, що коли ви потрапляєте в Канаду, там навіть ваша е, medical insurance вже буде працювати, але відверто у вас просто не буде там на це часу ходити до лікарів, шукати, стояти в черзі. Ну, тобто, е, дійсно краще, щоб вас нічого не турбувало. Якщо ви знаєте, що у вас є якісь, можливо, там хронічні штуки чи щось запущене, то краще його вирішити до того, як ви а, прилетите. Другий момент.
Ну, другий момент, напевно, також про медицину. Напевно, всі знають, що коли ви прилітаєте в Канаду, вам потрібно буде протягом дев'яноста днів пройти медичний огляд. Цей медичний огляд можна пройти майже в будь-якій країні Європи. Список, в яких країнах, в яких містах є на офіційному сайті канадському, ми додамо цей список, ссылку на нього. Ми пройшли медогляд в Кракові, і це було майже вдвічі дешевше, ніж в Канаді. І в чому плюс? В тому, що коли ви прилітаєте в Канаду, вам зразу ставлять work permit, в якому відмічають, що що ви пройшли медогляд. Тобто вам не потрібно буде потім знову подаватись на work permit, е, тому що е, якщо ви прилітаєте в Канаду без медичного огляду, вам ставлять work permit, в якому є якісь певні обмеження. Ці обмеження знімаються тільки після того, як ви пройдете медогляд. Тому ми радимо проходити його в Європі. Це дешевше і потім вам не, потім вам не потрібно просто заморочуватись над оновленням.
Да, ну і ви собі тут зекономите якийсь час, тому що ми ще далі розкажемо а, про, про перші <laughs> супернасичені дні. Так, третій момент, і третій, четвертий буде стосуватись грошей. А, третій – це те, що ви переконались, що у вас все-таки достатньо грошей для того, щоб а, прилетіти в Канаду. Що значить достатньо? Ну, якби у кожного своє, мабуть, поняття про, про те, яка сума там окей для життя, але ми якось зійшлись на тому, що у вас має бути сума, наприклад, на перші три місяці оренди квартири, як мінімум. А, та? Що ще?
Е, ну, вам сто відсотків начислять, канадська, канадський уряд вам начислить е, е, допомогу по три тисячі, правильно?
Допомогу?
Да, по,
Так, три тисячі на дорослого і півтори тисячі на дитину, якщо у вас є дитина.
е, по три тисячі на дорослого, е, але враховуйте те, що ці гроші ви отримаєте не в перший день, ці гроші ви отримаєте через певний період. Ем, ну, тобто вам потрібно буде відкрити рахунок і е, податись на те, щоб вам зачислили ці гроші.
Отримати, так.
Тобто, да, вам пройде якийсь певний період, там образно тиждень, і вам зачислять ці гроші. Тому е, ну, думайте про те, як ви будете жити хоча б перший тиждень і за що ви будете жити, тому що Канада явно дорожча країна, ніж Європа. Ем, і, і тут потрібно за щось жити. Тобто розраховувати на те, що ви приїхали і вам е, дадуть житло і е, дадуть їжу, ну, я б, напевне, не розраховував. Якщо дадуть, то це буде тільки плюсом. Ну, якщо ні, то ви, напевно, будете готові до того, щоб, щоб обійтись без допомоги і, і прожити якийсь певний період.
Ну, і знову ж таки, тут важливо теж розуміти, якщо ви вже знаєте, в яку провінцію летите, в яке місто, подивіться, скільки там плюс-мінус коштує орендувати квартиру, да, помножте на три, тому що там ціни у Ванкувері, там в Торонто, звісно, супервисокі на квартиру, але якщо це буде там те ж саме Калгарі, то там уже на декілька сот доларів буде нижче.
Тому ви зможете, ну, то, тому, знову ж таки, да, ця сума, і вона залежить від того, у вас летить двоє, чи ви один, чи у вас ще двоє дітей, і тому якби про якусь конкретну суму, мабуть, немає сенсу казати. Четвертий момент, це е, ми його записали, тому що це була наша стратегічна помилка. Ну як, ми з одного боку е, молодці, що ми зняли всі гроші з українських і європейських карток. Ми сюди летіли з кешем, тому що тут, якщо ви будете переводити з банківських рахунків, буде певна комісія. Ну і, і звісно, там на великій сумі це буде помітно, тому краще летіти з кешем. Але ми е, зробили невелику помилку, і ми чомусь зняли все, що у нас є, і ми прилетіли в Канаду <laughs> з ноль, е, з нулячими рахунками. І так вийшло, що всі рейси з України, як ми теж потім вияснили, вони прилітали ввечері в аеропорт, і після шостої там уже не працював обмінник. Тобто ми навіть не, у нас не було змоги поміняти хоча б, я не знаю, там сто п'ятдесят доларів. От, тому да, щось таке залиште, не будьте такі, як ми, але більшу частину зніміть, щоб потім тут одразу ж покласти вже на, на канадський рахунок. Ну і про це ми ще розповімо пізніше, про те, як знімати житло, але е, те, що у вас там, наприклад, на українському рахунку чи на будь-якому європейському, канадсь-, е, канадців мало цікавить. Їх цікавить тільки, тільки та сума, яка у вас саме на канадському банківському рахунку, тому е, теж майте це на увазі.
Да, і е, наступне з тим, чи... А, ще я скажу з приводу прильоту в аеропорту і все, як відбувається. Ем, е, ну, чому, чому, наприклад, вам потрібно мати з собою гроші якісь на рахунку? Тому що якщо буде така ситуація, як у нас, коли ви прилітаєте в аеропорт, е, ну, ми прилетіли в Ванкувер. Я відверто очікував, що в Ванкувері аеропорт великий, тому що це велике місто і, і все працює. Насправді, після шостої години не працювало взагалі нічого. І е, ми не змогли ні поміняти гроші, ні купити там їжу якусь, ні якщо б у нас нас не зустрічав наш знайомий, то, ну, по суті, я не впевнений навіть, що ми могли б оплатити таксі. Ну, хоча, можливо, а, ну, знову ж, у нас не було грошей на карті, тому, да, то, то, тому, тому, да, получається, що ми прилетіли з е, євро і з доларами, а в Канаді ти ж не розрахуєшся за таксі євро чи доларами.
Чим ми думали, ми не знаємо, якщо що. <laughs>
Ти міг би розрахуватись картою, але на карті у нас не було грошей. Тому е, наперед подумайте, ну, українською карточкою можна розраховуватись. Курс відверто, ну, як на мене, досить навіть непоганий, і, напевне, він це навіть краще, ніж знімати там гривні, міняти на долари. Е, краще, напевно, якщо у вас, наприклад, у нас Монобанк, На сьогодні рахує курс по двадцять вісім п'ятдесят, двадцять вісім сімдесят за, за канадський долар. Тобто цією картою ви зможете розраховуватись, які, ну, який курс, а, ну і курс з єврової карти також у нас, але у нас європейська карта, вона також по дуже хорошому курсу конвертує в канадські долари. Але ми в основному цими картами не користуємось, тому що поміняли вже всі гроші в перші ж дні на канадські і поставили на рахунок. Ем, наступна порада – це е, подумайте, це, це всі говорять.
Це наступний, останній і самий важливий, реально самий важливий момент.
Да, це всі говорять про нього, але е, навіть ми е, його, ну, так трохи пропустили е, мимо вух наших. Е, подумайте про те, де ви будете жити перший період, тому що не надійтесь на те, що вам допоможе будь-яка організація. Е, чому? Тому що, по-перше, організації може не бути в аеропорту. Ми не можемо говорити про інші міста, ми говоримо про Ванкувер. Тут організація Success є в аеропорту, але у них майже немає місць, щоб допомогти, щоб кудись поселити. Тому, ну, обов'язково подумайте про це. Забронюйте на Airbnb на тиждень квартиру.
Ну, я зараз скажу, може, про наш досвід. У нас так вийшло, що ми прилетіли без житла, і, ну, нам дійсно, я вважаю, дуже пощастило, тому що, як нам потім розказали, у нас собака, і собаку ми взагалі не заселяють в такі якісь там готелі чи через такі організації. Нам пощастило, он собака, да, нам пощастило, нас спочатку заселили на три дні, потім ми подовжили ще на сім днів і зараз подовжили ще на чотири.
Ось собака.
Тобто у нас в сумі вийшло майже два тижні, нас заселили в мотель. А, і, ну, я вам чесно скажу, першу ніч я думала, о Боже, що зробити, щоб звідси звалити поскоріше, тому що в мотелі у нас от такі щури, причому це не два щура, а це прям ціле стадо, да, вони от бігають, як, я не знаю, як хто навіть.
Ну, вони бігають, бігають на вулиці, краще ввечері не виходить.
І, да, тому не саме приємне місце для життя, але, ну, типу, дякуємо, дякуємо все одно цим організаціям за те, що нас заселили. От. Але, да, я б не, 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 не надіялась на це. І, знову ж таки, Airbnb теж прикольно, класно, але Airbnb коштує, ну, знову ж таки, це, да, мабуть, залежить від міст, міст, провінції і так далі, але Airbnb вам не вийде супер дешево, наприклад, якщо ви будете знімати це на місяць, тому краще дійсно знайти якусь там на, на місяць, на два, або е, сім'ю, яка вас захостить і там з усім допоможе. Тому що ми, наприклад, <laughs> ми коли прилетіли, нам дали мотель на три дні, я була на сто відсотків впевнена, що ми знімемо зараз квартиру і переселимось в квартиру за три дні. Ну, це ми в наступному відео, там буде сльозне довге відео. От, е, краще дайте собі якийсь місяць-два на пошук квартири, ну, тобто Ну, знову ж таки, якщо ви прилітаєте у Ванкувер, то вірогідність того, що ви знайдете квартиру там за тиждень, за два, вона мінімальна. Хоча є такі випадки, у нас є знайомі, які а, знайшли за два тижні, але, знову ж таки, це, це скоріше виключення, ніж правило.
Ну і якщо підсумувати, ми летіли в, в Канаду, е, у Ванкувер, ми летіли, не знаючи тут е, нікого. Ну, тобто у нас є знайомі, але ми не летіли до когось конкретно. Ми летіли просто тому, що... Чому ми вибрали Ванкувер? Тому що тут е, хороший клімат, зараз е, кінець серпня, червень, липня, да, кінець липня, і на вулиці за ці десять днів жодного разу не було нижче тридцяти, і, ну, прям жара.
Липня.
Хоча ми ходимо по місту і бачимо навколо гори, в яких ще лежить сніг. Тобто ми ще попадемо в ці гори, ми ще колись розкажемо про них, але зараз концентруємось на тому, як тут знайти житло, роботу і, і освоїтись трохи. Тому,
Тому, якщо у вас залишились ще якісь питання, обов'язково пишіть. Ми ще познімаємо якісь відосики про наші перші дні, про те, що робити там в перші дні, там, що за чим ми робили, як це дійсно зробити швидко, про пошуки квартири, про якісь такі основні моменти, які, можливо, комусь будуть корисними.
ну, можемо розповісти про переліт, як ми шукали, звідки ми летіли. Ми летіли з собакою, про це також розповімо, які документи на собаку.
Да. Але у нас була ідея робити десятихвилинні відео, а вже чотирнадцять, тому ми закругляємось.
Тому, да, да. Все, це все на сьогодні.
Да.
До зустрічі.